Божаться злидні пам'яттю. Божаться злидні пам'яттю, що пам'ятатимуть торішнє. Божаться злидні, що пам'ятатимуть війну, що поіменно, прагматично упишуть в пам'ять історичну цинізм людви, що продавала геройство своїх і забрала, які на крові просували відваги впертих в героїзмі, де більшість лиш божилась в царстві, на бій погнавши вигід ради, трон передавши на чужих. Божаться злидні, пам'ять здавши, далі живі, клятвоментальні, божаться царству неземному, що в рай перебрались святі, поки живі ловили гірших, щоб передати цій війні із гірших героїзм зліпивши. Як захиталися корони, божилися людські патрони, що царство Боже ошанує відловлених ради їх тронів, ради збагачення цинічних, де радо видають вині, якщо в людини совість жме. Не дай Боже пам'ять прогнати, де Бог побрався, щоб божок божками передав зарок, продавши небеса і дане. Що пам'ятатимуть убитих, божились історичні злидні, що пам'ятатимуть свідомих, божились неуки відомі, ведомі кимсь божились дому, ведомі іншими собі, при холуях, що на війні божились красти, як до того. Божилась мати, що не здасть дитя, що побороло нечисть, божилась пам'яттю воскреслих, що передасть нащадку дар, божилось людство, що ніколи ще раз Христове не розп'ясть. Божився батько пам'ятать, як сина здав, спасавшись сам.
Бажали царства ті і інші, самі погавкуючи десь, бажали переходу істин у вічно історичний сенс та пам'ятали лиш одне – кого б продати подешевше та заробити на не те. Та пам'ятали лиш своє – сховатися за проносне. Похоронивши в клумбах, клубах та прикопавши ЗМІ зусиллям, та причесавши холуйових у кращих холуят землі, божаться злидні злободенно, що пам'ятатимуть героїв, яких не викупили вчора, з полону взявши по трубі, що газом викачає кров'ю бабло, гребуче в подушки. Бабло в матраци нагорнувши, клялося МОЗ, хабар узявши, Союз, письмен... Союз письменників голодних, що написали видатне в лапках. І історичні педагоги, що фахово ужившись в схоже, клялись в день знань, що наша пам'ять глибока змога набувань, що користує героїзм на пам'ять злиднів, що в добрі каталися варенням в маслі аж до наступної війни. Аж до наступної війни, забувши з вчора, що продали. Забувши вчора, що продали, дитя і дах, землю і брата, щоб мордувати ради блату, героям славу кричучи, ще раз на вбитих покатавшись, божаться злидні пам'яттю, що пам'ятатимуть цинічне, щоб на торішнім історичнім віддати перевагу змісту.
Але ледачі по вудилу зжували пам'ять родову, миттєвістю життя пропили, продули силу й сенси приходу, де всякий обирав притони, поклявшись прапором гробу. Притон притону насолода. Із насолоди нам солодять на завтрашню біду війною, щоб пам'ятати нагороду. Ці історично непритомні завжди звертали до притону. Там голі птахи невідомі вели матню у легкість томи. Безпам'ятство уже сьогодні цвіте розпустою на цьому. Ще вчора ми не знаємо прізвищ і де схоронені живі. Безпам'ятство мертвих живців. То скупчення народців вдома, де ними правлять мародери, надій даючи метушні. У марнославства не герої, бо попрано між них святі. У маргінальства їх патрони вкладали бомбу в голові. У мародерства є свої, що втрамбували мародерством журнали глянцеві під серце й корони крадені гівні. Акценти. Де то є акценти, акцепт у цінності паперу, акцепти сенсів пам'ятавших і векселя на прохідній. Героями здавались перші, нівелювавши пекло війн. Політиком здавалась леді, яка вписалася з колін в лапках.
І злодій злодію дав права на попирання слав. І злодій злодію доводив, що менше зло не бідність зась. І так божилися безкарно, опам'ятавшись у труні, де прокурор, могилу знавший, зайшов, щоб сплюнути на пам'ять. А сплюнь на пам'ятник, сво пам'ять. Безпам'ятне, забудь, що знаєш, хто постарався, щоб не було. Значить, вірш написаний на коментарі, там, де викладаються полеглі, убиті чи катовані полонені, чи цих уже тисячні тисячі могил. І от коментарі. Царство небесне, вічна пам'ять, царство небесне, вічна пам'ять, царство небесне, вічна пам'ять, вічна пам'ять, будем пам'ятати, спасибо героям. Спасибо героям, будем пам'ятати, спасибо героям, царство небесне. Царство небесне, яке царство небесне, я питаю? Що за коментарі? Е, замість зібрати майдан, вигнати наволоч, яка цих героїв прикопує, не викопавши перші лінії. Е, спеціально дочекалася кінця святків е, е, пейсатих жидів в Умані. Е, хтось чув, що по Умані ракетами постріляли? Коли жиди празднували хасіди е, свої святки, непонятно які і непонятно де. Е, при повномасштабному вторгненні, считай, що з усіх кордонів цих варварів.
Е, Царство небесне, спасіба герою. Засуньте собі своє царство небесне в сраку, придурки. Царство небесне — це ваша свідомість. Свідомість не убивати. От де царство небесне береться. Свідомість, коли це ви зрозумієте. Свідомість, коли кожен буде розуміти, що сьогодні не шанування святих хасідів потрібне, е, потрібне, а сьогодні треба відстояти Христові цінності, де Христос прийшов на землю. А не танцюють якісь мо- мойші чи мокші, непонятно кому. Вам Христос, Христос дав знання, дебіли. Ви робите недопустиме, е, ганяєте непонятно кого, е, не можете посунути Верховну Раду і міністрів тупомордих, які тепер уже повністю все здали, і при тому, що доби, доби, тобто енергетика спалена, економіка зруйнована. Е, Цей гетьманцев кончений, він взагалі не розуміє, на що існують податки і яким чином е, можна і коли доїти. І з кого? Це просто перша наволоч, яку треба убити. А не казати Царство Небесне і спасіба не забудемо. Не забудьте Гетьманцеву, що він з вас шкуру дере останню. Зеленському з Єрмаком не забудьте, дебіли. Сказати, що вони не вибудували захисту і вже мали давно здавати. А тепер здають уже всіх підряд. Яке царство небесне кому? Їм то царство небесне, вони свою душу відпрацювали. Кому ваші коментарі цікаві? Не роби. Наприклад, в Умані питаю. На голову вилізе любе гівно. І воно, блядь, не знає, що як йому ради давати. Кожен жид буде розказувати, що він тут геній, блін. Я спитала у, я спитала у е, цього, у Львова, убили Фаріон хто? Я для чого це спитала? На, на, нафіг ви Портнікова туди запустили. Портніков у Києві працює. У вас що, серед Львова не знайшлося розумного, щоб ви посадили українця в свою студію? Чи ви не бачите, що робиться? Чи вам треба, чи вам треба вже у голові карбувати?